Знаєте що, довкола є багато варіантів різної курки. KFC, смажена, караге, панко, кацусандо, різних варіантів. Всі люблять сходити в KFC і з'їсти смачної, класної, хрусткої курочки. І щоб ця хрусткість курки залишалася постійною. А ні, ти купив, забираєш, 5 хвилин і хрустку немає. Я запропоную своїх два, ні, три варіанти тої курки, яку я вважаю кращою. Ми її зробимо на порядок вищою, на level, на ту левела вище. Ми приготуємо японський варіант, корейський і американський. Класика. Класика, напевно, хрусткої курки. Ну що ж, як я і казав, ми будемо готувати три різних варіанти курки. Це у нас будуть ніжки, звичайні курячі ніжки, крильця, а-ля KFC і куряча грудка. Значить так, три варіанти курки, які ми будемо готувати, вони будуть відрізнятися різною паніровкою, різним смаком і різною текстурою. Я думаю, що ми розпочнемо спочатку з маринування, щось замаринується і те, що не потребує. Взагалі-то можна все маринувати і залишати на 5 годин, на 6, на добу, в холодильник ставити на більше часу, а можна пришвидшений варіант робити, і смак воно не втратить. Воно буде так само смачне і так само смакувати. Як кажуть айтішники, up to you. Перше ми розпочнемо з нашої курочки, з курячого крила. Окей, курочку раз, два по половинці розрізаємо. І після чого ми просто замаринуємо і приготуємо два види паніровки різної. Правильно? Так, перше у нас летить в мисочку. Пам-пам. Ви можете запитати, чому я не в рукавицях працюю з м'ясом. Моя кухня, мої правила. От, ну чого ти кривиш? Чого? Що не так?
Ким би я би не була, я танцюю гопака.
Гарна українка я танцюю гопака.
Так, для маринування наших курячих Korean Fried Chicken візьмемо сіль, чесничок, розтискаємо і просто дрібно нарізаємо. Взагалі корейське, воно має бути достатньо пряне. Я люблю, наприклад, гостре. Я люблю прям гостре, зробити соус класний до цього і цю всю паніровку разом з тим замішати. Це вже на ваш смак і розсуд. Я додам білого перцю і, щоб це все разом прилипло, додамо трішки олії. Олійки додали, замаринували. Фрекен Бок. Чекаю, щоб Фрекен Бок мені платив за рекламу, як Ектору Хименесу Браво. Так, другий варіант це у нас буде в американському стилі. Візьмемо йогурт. Я думаю, тут близько 400 мл. Чи грам, хоча там трішки відрізняється. Відрізняється в тому, що густина може бути різною. Грамовка мілілітр — це ідеально використовувати десь в кондитерці, бо тому що там повинні бути чіткі міри, бо тому що це кондитерка. І ти не можеш просто додати там трішки желатину і сказати, ну, на око і все окей. Ні, так це не працює. От тому на мастер-шефі вилітають інколи.
Після чого додаємо копчена паприка, грам, давайте 10 білого перцю молотого, грам 4-5 сіль. Можна кошерну, можна звичайну йодовану. Якщо ви мажори, можете ще якусь взяти краще. Трішки гостроти я додам. Не багато, бо тому що це знову ж таки на любителя.
Чим відрізняється кошерна сіль від звичайної?
Тому що кошерну сіль виготовляють ці євреї. Сухий часник 4-5 грам. І це все просто замішуємо. З цим маринадом, з кефіром, воно буде себе набагато краще відчувати. І тепер у нас залишається філе курочки, яке буде йти на наше кацу-чікен. Кацу-сандо це було би зі свининою, а кацу-чікен це кацу-чікен з курочкою. Перше правило курочки. Курочка має бути свіжою і якісною. Жилочки ми зачищуємо. Ніхто не любить ці всякі хрящики, ці всякі жилочки і оцих гомункулів. Для кацу-чікена ми замаринуємо їх наступним чином, прямо в цьому, і для цього багато часу не потрібно. Сіль з обох сторін. Просто рукою притиснути, приправити. Пам-пам. Тепер з іншої сторони. Трішки перцю. Я би давав чорний перець, але я його просто не маю зараз. Ну, може він і є, буду давати тому білий. Білий ідеально це до риби буде підходити, бо його не видно просто. Сухий часник і імбир. І, можливо, сухої цибульки. Буде смачно. І після чого нам курочку потрібно просто відбити. І допоки у нас нагріється олія для фритюру, а в нас буде імітований фритюр, курочка якраз промаринується і будемо панірувати і смажити.
А в духовці можна робити?
Вона з духовки буде також хрустка, але вона не буде така соковита. Тому, якщо є варіант зробити імітований фритюр, краще його робити. Плівочкою накриваємо, щоб м'ясо просто не обвітрювалося, елементарно. Класно використовувати фритюрну олію, у мене буде звичайно соняшникова. Різниця буде тільки в тому, що фритюрна, вона має вищу точку кипіння і задимлення, грубо говорячи. І ви можете більше в ній просмажити, тобто більше циклів смаження. Але якщо ви це робите одноразово, дворазово і триразово, можна використовувати звичайну соняшникову олію. Перше правило з техніки безпеки і смаження – не наливайте багато олії. Менше половини, десь відсотків 40. Ну, щоб потім не казали, що я вас не попереджував. Просто будьте пильними і готуйте вогнегасник. Буде різниця температури відбуватися, закидайте курочку, воно просто кипить і все виходить збоку, як у мене колись на мастер-шефі. Ставимо нагрівати. Наша ідеальна температура для нагрівання близько 175-180 градусів. Но наше фейк KFC Korean, тобто Fried Chicken, ми будемо смажити у двох різних температурах. Спочатку буде 170 градусів, а потім будемо підвищувати до 185-190. Тобто смажимо, виймаємо і потім ще раз смажимо.
А для чого то подвійне обсмажування?
Спочатку на малій температурі воно схоплюється, трішки майже досмажується, і треба смажити близько 5 хвилин. І після цього ти скидаєш у велику, і воно робить скоринку. Бо якщо ти будеш довго смажити, воно буде набирати багато жиру, а так схопилася скоринка, просмажилася всередині, і потім скоринка ззовні робиться ще хрусткішою.
Ну, там різниця всього 10 градусів.
Та, цих 10 градусів це вирішує. Це так, як робити пом-суфле.
Да, бо я знаю, як приготувати вам суфле.
Ну, вибач, це чиї проблеми. Приготуємо нашу паніровку для обох курочок.
Яка різниця між панкою і звичайними сухарями?
Панко робиться з японського хліба, можливо, з хліба Хоккайдо, і робиться ось такі великі паніровочні сухарики. А звичайні наші сухарі панірувальні, такі коричневі котлетки, коли смажили у них, то вони робляться з звичайного хліба, де просто перетирається. Тобто різниця в хлібі. Значить так, американський варіант панірування наших курячих гомілок. Борошно 500, коріандр мелений 5 грам, сіль близько 10 грам, копчена паприка багато, ну, грам 15-10. Також додамо орегано, не свіже, а сушене орегано. Раз. Сухий тим'ян, суха цибулька 2. Це вже навіть не 2, це вже більше. Сухий часник, грам 10. Наш секретний інгредієнт MSG, тобто глютамат натрію. Насправді це амінокислота, яка є присутня в м'ясі, в рибі, і його в невеликих кількостях насправді можна споживати. І це нормально, не треба цього боятися. Просто якщо надмірне споживання, це вже буде не ок. У вас може там нудота бути, голова боліти і тому подібне. Це дозволений легальний продукт, який просто є легким підсилювачем смаку. Тому сюди.
Яка ціна і де взяти?
Замовити на просторах інтернету, або в моєму випадку я купляв просто в супермаркеті, і воно зараз у вільному доступі продається. Це все разом перемішуємо. Взагалі, в ідеалі добре робити кукурудзяний крохмал, розпушувач і все, в принципі. Я зроблю трішки таку версію з борошном. Десь буде відсотків 70 кукурудзяного крохмалу, 30 борошна і розпушувач для хрустку, і просто робити його бульбашковим. Значить так, на грам 100 крохмалу, грам 30 борошна і десь грам 3 розпушувач тіста. Це все гарненько розмішуємо і будемо панірувати наші крильця корейські для смаження. Кацу-чікен, у нас буде панко, у нас буде борошно і у нас буде вода, звичайно. Можна до води додати яєчко, воно додасть додаткового хрусту і ваша паніровка буде зберігатися довше хрусткою. Тобто вода раз і яєчко туди два. Як думаєш, буде смачно?
Да, думаю, нормально буде.
Має бути нормально, так? Да? Дякую, що ти одобрюєш це все. Олія нагріває. Ідеально мати термометр і перевіряти. Але так як я ще спонсорів не назбирав і вони мені термометр не купили, тому я буду смажити без термометра, користуючись кулінарною логікою, а ви підписуйтесь на канал, рекомендуєте і пальці вверх.
Розпочнемо. Нашу курочку потрібно відбити. Перше, потрібно захистити вашу дошку від того, що її буде молоточок для відбивання розбивати. І для цього ми просто беремо харчову плівку, складаємо її в 3, 4, 5, 6, 7. Ну, як вам не шкода. Бажано це зробити як знизу, так і зверху. І тоді не буде прилипати до вашого молотка, бо буває, що ви відбиваєте, м'ясо прилипає, шматки лишаються ви такі. Напевно, через такі моменти і в людей виникає бажання не готувати. Просто бо у них щось не виходить, да? І будемо відбивати. Можна молоточком, а можна, якщо у вас прям немає молоточка, просто сотейником.
Такий цікавий, молоточка немає, сотейник в кожного в хаті є.
Блін, кастрюля, сотейник, сковорідка. Ну давай тоді зробимо, блін, не знаю чим. От така душманська кастрюля. Я думаю, така душманська кастрюля може у всіх бути.
Моя бабушка дала її.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Найкраща каструля. Найкраща в світі. Вуаля. Я завжди починаю з цих зубчиків, бо тому що вони дрібненькі, вони розбивають спочатку, і потім я просто можу цим вирівнювати. Молоточок бажано мати покращий, ніж цей. Він має бути важкий, тому що тут ти прикладаєш багато зусиль для того, щоб розбити. Він не важкий, він дуже легкий. Він повинен бути важкий. Ідеально відбили по всій площині курочки. Можна перевернути, якщо потрібно, і все. Для наших корейських крилець я пропоную зробити пікантний соус. Тут я вже додав пасту кочуджанг, кетчуп, мірін, рисовий оцет і що? І цукровий сироп. Сюди я просто додам ще часнику, дрібно нарізаного або просто натертого на мікроплені. І його потрібно загустити. Загустити можна крохмалем, після чого ми просто будемо обмочувати курячі крильця. І зеленою цибулькою посипемо. Спочатку нашу курочку в борошно. Я це роблю однією рукою, і цього насправді достатньо. Якщо що, друга така на саппорті буде. Рідка частина. І після цього панко. Додатково можете панко притиснути, щоб воно прилипло і не залишалося в олії. Акуратно пам'ятаємо, що ставимо не на себе, а від себе. Тому що якщо олія буде ляпати, вона буде ляпати в ту сторону. Йому потрібно 30 секунд, напевно, з однієї сторони. В загальному хвилина, і ваше м'ясо буде готово. Смажимо до золотистого янтарного кольору. Ну, зайняло трішки більше часу. Я думаю, десь 1,5-2 хвилини в сумі. І додатково можна посолити.
Значить так, що я пропоную? Я пропоную для нашого кацу-чікен зробити сендвіч. М'ясо у нас є, у нас є салат, у нас є булочка. Не питайте мене, звідки булочка. Вона просто з'явилася. Я її сам випікав. Що? Що таке? Огірочки. Огірочки можна мариновані, можна квашені. І я не розумію, чому всі нарізають завжди ось так їх. Ну, типу, це не кайф так ставити огірки, вони випадають. Ти просто нарізаєш вздовж, їх викладаєш на всю площину булочки. І це набагато комфортніше. Майонез KFC. Пам-пам-пам. Даємо його на низ. Даємо його зверху. Може бути будь-який майонез. Можете зробити кичунес, кичу гірчиця і що хочете. Як вам зручно і що вам смакує. Ставимо наш салатик. Ставимо наших 2-3 слайси огірочків. Ставимо нашу курочку. Додатково зверху поливаємо цим класним майонезом. Ну що ж, тепер справа дійшла до наших курячих крилиць, і вони будуть в такому корейському стилі. На чорта я стільки цих крилиць купив. І після цього обсмажуємо спочатку на 170-165 градусів, виймаємо і перекладаємо на більшу температуру 100, 180, 185. Гаразд, далі будемо панірувати нашу американському стилі курочку з нашою іншою паніровкою. Беремо наш чікен і сюди. І максимально старайтеся притиснути борошно, щоб утворилися оця хрустка, найсмачніша, найхрусткіша частина, щоб ваша курка виглядала, ну, скажімо так, страшно, щоб були ось ці кусочки. Бо вони, коли засмажуються, вони найсмачніші. Навіть ось так добряче притиснути, зробити ось такої форми, і після цього воно буде смажитись. Ще один такий невеличкий лайфхак: якщо у вас такі великі шматки м'яса, чи це будуть курячі крильця, чи гомілки, просто зробити такі невеличкі надрізи всередину, і вона тоді буде швидше просмажуватися. І цього буде достатньо. Добре, повертаємося до наших крилець. Крилець. Нашу хрустку курочку сюди, і після чого будемо поливати її одразу соусом. Зараз вона повністю готова. Наші крильця, фейк KFC маємо, даємо нашого соусу, поливаємо щедро.
І прикрашаємо це собі цибулькою або будь-якою іншою зеленню. Просто з цибулькою і кунжутом воно виглядає достатньо по-азіатськи. Окей, нашу курочку. Дивись, яка паніровочка, але пушка. Кайфулі. Я пропоную наступне. Знову ж таки, куштувати. Я буду розпочинати, в принципі, з моєї улюбленої корейської історії. Мені вона більше імпонує, мені більше смакує. І насправді дуже шкода, що у нас в моєму місті, в моєму регіоні цього мало є де скуштувати. Але для цього ми і зробили цей рецепт, ці декілька рецептів, щоб кожен з вас міг вдома приготувати щось схоже. Бо воно надзвичайно просто. І зараз куштуючи, навіть не куштуючи, а по запаху, мені здається, воно просто офігенне. Воно вже достатньо так часу постояло, і перше це ми оцінимо, чи воно хрустке ще. Воно досить хрустке. Кайф. В принципі, ось так воно виглядає.
Nice.
Це офігенно як смачно. Це просто, бо тут всього-навсього огірочок, майонез, хліб і курочка. Воно дуже круто. Салат, можна з салатом, можна без, але воно буде так само смакувати. Це тобі. Наступне будемо куштувати наш корейський варіант крилець. Ну, зараз воно вже не є така хрустка, напевне, через те, що, на мою думку, потрібно трішки паніровку, можливо, інший крахмаль використовувати, можливо, його вдвойну робити. Не вистачає, воно вже трішки не є така хрустка. Воно смачно. Я б зробив більш пікантніше і більш хрусткішу частину. Тобто, як варіант, воно класно, але можна покращити. І ще один варіант цих американського варіанту гомілок. Ну, на запах воно пахне копченою паприкою. Достатньо так копченою паприкою. Будемо зараз куштувати. Воно дуже смачно. До нього тільки єдиного не вистачає. Не вистачає соусу. Просто банального з йогурту, майонезного. Андрій, вибач, це все для відео.
Кайф. Воно смачно. Це м'ясний сік або капіляр тріснувший. Це ок. В загальному м'ясо готове. Я скажу єдине, що ви цілком можете приготувати вдома не гірші варіанти KFC, McDonald's чи якоїсь корейської історії. Просто трішки зусиль, туторіал з мого відео і підписуємось на канал, розказуємо своїм друзям, показуємо, вчимо, вчимось самі і чао!